У далекому 2014 році одинак інді-розробник Ян Бін з Китаю презентував відеогри, яку начебто він на той момент розробляв власноруч на рушії Unreal Engine 4. Ці перші відео демонстрували дуже динамічний слешерний ігровий процес, чимось нагадуючи японську серію Devil May Cry, але зі стилістикою, яка нагадувала ігри серії Final Fantasy. Після того, як цей розробник виклав перше відео на своєму YouTube-каналі, з ним зв'язалась компанія Sony та запропонувала обговорити можливе співробітництво у процесі створення гри, її просування і тому подібне. Вони зустрілись у Шанхаї, що й стало початком їх співробітництва. У жовтні 2016 року Sony запропонувала місце для гри у своєму проєкті China Hero Project. Це їх спеціальна програма спонсорування розробників саме з Китаю. Ян розглядав можливість отримання фінансування та технічної підтримки від Sony як велику справу, враховуючи, що ринок консольних ігор у Китаї ще не був сформований. Тому він погодився приймати участь у проєкті China Hero Project і тісно співпрацював з учасниками, починаючи з 2016 року. За підтримки Sony та її партнерів з ігрової індустрії Ян заснував Ultizero Games у січні 2017 року. Sony офіційно стала видавцем гри у 2022-му. За словами Янга, під час особливо складного етапу розробки Sony запропонувала глибший рівень співпраці, який закріпив її видавничу роль і допоміг повернути проект у потрібне русло. Команда Sony спільно працювала зі студією над певними аспектами розробки, такими як менеджмент проекту, оптимізація продуктивності, музика та звук, а також інші сфери. Ну тобто японська корпорація Sony всеціло сприяла розвитку цього китайського слешеру, а також Тацуо Егучі, президент Sony Interactive Entertainment Shanghai, сказав, що Lost Soul Aside була дуже важливою для початку проекту China Hero Project. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Lost Soul Aside, яку я вже пройшов, але платину не отримав, тому що вона дуже тупорога та потребує пройти гру 3 рази від початку й до кінця на всіх доступних рівнях складності. Додатково пройти особливі арени з босами на двох рівнях складності та купу грінду особливих ресурсів. Але у грі точно немає мікротранзакцій і це повноцінна однокористувацька пригода. Звісно, що в ній є як цікаві моменти, так і доволі велика кількість недоліків. І про все це ви і дізнаєтесь саме з цього огляду. Так що влаштовуйтесь зручніше та приготуйтесь до драйвового, але одноманітного рубилова ворогів.
Вперед, Lost Soul Aside має свій, водночас своєрідний та доволі примітивний для фентезі ігровий світ і дуже й дуже простенький лор. У давнину населенню ігрового світу вдалося зупинити вторгнення войдрексів, істот з інших вимірів, яких вів Арамон. Задля цього особливо сильні Салерія та чотири лорди, які вважають себе вищими за людей, об'єднались з іншими войдрексами, які не були на стороні Арамону, і при допомозі дракону Арени змогли створити магічну печатку, яка б не дозволила Арамону знову напасти. Влада у ігровому світі була віддана одному з могутніх. Він став імператором, заточив Арену у клітку і почав тиранію. Головний герой Касер та його молодша сестра Луїза осиротіли під час війни між імперією Селестрії та королівством Фростхолд. Зрештою, вони приєднались до Глімер, групи опору, що бореться проти тиранії імперії. Під час фестивалю в імперській столиці Глімер розпочинає операцію, спрямовану на те, щоб надихнути людей на повстання. Однак войдрекси, невідомо яким чином, знову змогли вторгнутись у цей світ, і вони починають захоплювати душі всіх мешканців. Серед хаосу та руйнувань Касер падає у величезну підземну лабораторію та зустрічає лорда Арену, того самого дракона Войдрекса, що знаходився у заточенні протягом багатьох років. Арена приєднується до Касера та надає йому особливих сил, що дозволяють герою вибратись на поверхню. Але, на жаль, душу його сестри забирає ворожий Войдрекс після того, як Веспер священного ордену використовує її як живий щит. Це стає єдиною та й найголовнішою причиною, чому Касер разом з Ареною відправляються у довгу подорож крізь різні локації та виміри для того, щоб врятувати душу Луїзи, ну і на додачу всі душі тих нікому не потрібних та нецікавих мешканців ігрового світу. І ось вже від усього цього я реготав як скажений. По-перше, це ну от прям дуже креативні ім'я, такі як Арена. Чому його не назвали стадіон або поле? По-друге, це те, що головному герою реально начхати на те, що в купи мешканців були вкрадені душі. Його лише цікавить рятування його власної сестри. Ну тобто, якби сестру не зачепило, він би нікуди б і не відправився. Простіше кажучи, мотивація героя так собі. Всі ці фентезійні події, які розробники ну дуже старанно намагаються подавати як якийсь супер-епік, це просто максимально традиційне фентезі, яке взагалі тільки можливо собі уявити. Звісно, що я не буду спойлерити сюжет, але впевнений, ви легко зможете здогадатись, як саме все закінчиться. Даю натяк, так само як у сотні інших максимально стандартних фентезі. Простіше кажучи, слідкувати за сюжетом в цій грі не цікаво та й взагалі не потрібно. Звісно, що ви можете читати всі діалоги і так далі, але нічого дійсно цікавого та незвичайного ви в них не побачите.
А ще при першому проходженні неможливо пропускати катсцени, під час котрих персонажі дуже і дуже пафосно розмовляють. Але це те, що стосується сюжету. Час поговорити про ігровий процес. Ігровий процес у Lost Soul Aside – це не от прям відверте копіювання Devil May Cry, але звісно, що йому до японського слешеру як до Києва рачки. Хоча саме ігровий процес вийшов драйвовим та загалом непоганим, і тим єдиним, заради чого можна спробувати цей проект. Бойова система пропонує легкі та сильні удари та можливість їх заряджати. Звісно, що є блок, парирування та ухиляння. До всього цього є можливість підстрибувати, ну і прям як у Devil May Cry, підкидувати ворогів у повітря та рубати їх там, допоки вони не впадуть на землю. Також є доволі обмежений набір комбінацій, що для повноцінного слешеру є просто злочином. Ну і звісно, що є місцева версія Devil Trigger, коли кастер підсилується на деякий час та стає сильнішим. Блін, та навіть колір його волосся стає білим, що ну от максимально тупо відсилає до всім відомого Данте. Ще є активні вміння, які називаються силами арени. Це того самого дракона, а не рівня, на якому ви б'єтесь з ворогом. Їх використання обмежено виключно кулдаунами і не потребує ніякої енергії чи заряджання. Тому тут можна сміло казати про використання по КД. Арсенал також доволі маленький. У грі представлено усього 4 типу зброї: меч, великий меч, подвійний меч, до речі, тупо найкраща зброя у всій грі, та коса. Кожен тип має по 4 варіації: звичайна, електрична, вогняна та морозна. Гра дозволяє носити всі 4 типи зброї одночасно, звісно, лише коли ви їх всі отримаєте, і доволі швидко перемикатись між ними під час боїв. Ось тут, здавалось би, розробники хотіли зробити так, щоб ви постійно перемикались між типами зброї під час боїв в залежності від того, до якого типу шкоди вразливий ворог. Але вони просрали один дуже й дуже важливий момент, який робить так, що ось всі ці різні елементи взагалі не мають значення. По-перше, як я вже й казав, подвійний меч – це тупо імба. Чому? Та тому, що базові правила балансування різних видів зброї були фундаментально просрані. Дивіться, коли робиться зброя з різною швидкістю атак, ну тобто з різним DPS, наприклад, просто меч швидший за великий меч і так далі, завжди робиться так, що базовий показник шкоди або ж атаки у меча буде меншим, тому що він швидший, а у великого меча він буде значно більшим, ну тому що він повільніший. Тобто робиться так, щоб DPS, кількість шкоди за секунду, був однаковим у всіх видів зброї. Що призводить до того, що повільність великого меча компенсується тим, що він за один удар пробиває до хрініста шкоди, а от просто меч за один удар пробиває значно менше, але це компенсується його швидкістю.
Так от, у Lost Soul Aside різниця базових показників, таких як атака та дарована енергія, доволі невелика, але от швидкість атак і той самий DPS просто катастрофічно різні. Подвійні мечі мають просто найшаленішу швидкість і найвищу шкоду за секунду у порівнянні з будь-якою іншою зброєю. Чесно, я спочатку перемикався між типами зброї, але коли я помітив те, що лише подвійні мечі плавлять ворогів та босів швидше за все інше, з цього моменту вся інша зброя у грі припинила своє існування для мене. По-друге, ті самі різні елементи взагалі ні про що і про них також можна забути, коли є просто імбовий вогняний подвійний меч. З цією зброєю вам взагалі все одно, чи то ворог зі слабкістю до струму, чи до холоду. Ви просто плавите його цією вогняною імбою і все. І знову ж таки, я це перевіряв. І коли помітив те, що електрична зброя довше виносить ворогів зі слабкістю до струму, аніж вогняний подвійний меч, я також забув про необхідність перемикання між різними стихіями. І от саме через те, що подвійні мечі – це імба, а варіантів комбінацій дуже мало, бої дуже і дуже швидко стають одноманітними та починають вибішувати. Звісно, що розробники спробували додати різноманіття поза межами боїв, і тому у кожній новій локації ви можете зустріти нові механіки або ж дуже примітивні загадки, але нічого більше у ігровому процесі немає від слова зовсім. Черговий раз китайці вирішили зробити трішки нетрадиційну прокачку. У грі немає ані рівня персонажа, ані його покращень, і це виглядає особливо дивно, коли у ворогів є рівні. Особисто я, коли бачив рівень поряд з хелсбаром ворога, відразу намагався знайти, де ж там у грі показано рівень касера, але я його так і не знайшов. Все зав'язано на покращенні зброї, і це робиться декількома шляхами. Перший – це коли ви можете вставляти 6 аксесуарів у зброю, яку використовуєте. Кожен аксесуар підвищує різні показники. Звісно, що треба максимально вставляти те, що підвищує атаку, все інше не так важливе. Але найсмішніше це те, що ці аксесуари – це реально змодельовані фізичні об'єкти, які або можна наліплювати як декорації прямо на зброю, або ж їх можна розміщувати поряд зі зброєю у повітрі, і вони таки будуть висіти під час боїв. Простіше кажучи, все це перетворює весь цей процес на клоунаду. Далі йдуть сили арени, кожну з яких можна покращити до третього рівня. Правда, використовувати можна лише 3 штуки. Ще є різноманітні персні, амулети і так далі, які чомусь візуально ніяк не відображаються на персонажі. Вони додають різні пасивні бонуси, такі як зменшення шкоди, що ви отримуєте, можливість лікуватись за вбивство ворогів і так далі. Але найголовнішим і найдивнішим є система вмінь, для якої необхідно набирати очки досвіду.
Дивність полягає в тому, що ви начебто активуєте вміння всередині кожного типу зброї. І я спочатку думав, що якщо я активую вміння коси або великого меча, то я зможу ними користуватись виключно коли відповідна зброя у руках. Але ні, взагалі начхати, у якій саме зброї ви активуєте вміння. І зараз я кажу про ті, що підвищують максимальну кількість хілок, атаку, показники критичних ударів і так далі. Ось всі ці вміння насправді і є покращеннями персонажа, і вони взагалі не залежать від того, якою зброєю ви користуєтесь. Тому процес прокачки виглядає таким чином. Активували ось такі загальні вміння у одному виді зброї, переходьте до наступного та активуйте ці вміння в ньому і так в усіх чотирьох видах. Ну а вміння, що є особливими саме для того чи іншого виду зброї, звісно, що перш за все треба активовувати для подвійного меча, звісно, коли він стає доступним у грі. Все інше можна залишати на потім, коли вже не залишиться що активовувати з того, що дійсно потрібне. Окрім всього того, про що я вже розповів, на локаціях ви можете знаходити особливі арени з іспитами. Ось це дійсно доволі цікаво, тому що кожна така арена має особливі умови для виконання, які додають хоч якогось різноманіття до одноманітних боїв. Наприклад, необхідно пройти арену за певний час і при цьому вам не дозволено вбивати особливого ворога у центрі, що, звісно, додає труднощів. Або, окрім певного часу, вам взагалі не дозволено отримувати навіть найменшу шкоду і так далі. За виконання всіх умов ви отримуєте різні нагороди, серед яких нові персні та амулети, а також ресурси для покращення сил арени. Ну того самого дракона, а ви про що подумали? На жаль, я так і не зміг знайти одну арену у грі, і хрін його знає де саме. Боси ж у грі це ну просто тупе лайно тупого лайна. В кожного з них завжди по 3 або навіть 4 повних хелсбари. Вибили один, то вибиваєте другий, потім третій і так допоки вас не задовбає. Атаки та анімації босів взагалі ніяк не змінюються з кожним новим хелсбаром. Тобто це тупо 3 або 4 рази одного й того ж самого. Єдине, що відбувається, так це коли ви вибиваєте одну полосу і починається наступна, бос на деякий час стає взагалі невразливим і починає кастувати яку-небудь АОЄшну хрінотень по всій арені. Все, що потрібно робити, так це уникати шкоди і чекати, допоки бос знову не стане вразливим до ваших атак. Все, нічого більше цікавого у босфайтах тут немає. І всі вони плавляться дуже і дуже швидко, особливо подвійними мечами. І майже забув, у босів є показник стійкості, і якщо його збити до нуля, бос станеться на деякий час, і ви можете лупасити його, що є сили, і пробивати критичні удари, що ще швидше плавить його хелси.
Тому ось ці декілька хелсбарів у босів сприймаються виключно як максимально примітивний та тупий спосіб розтягти час кожного босфайту і нічого іншого. Серед додаткових механік є можливість крафтити собі розхідники, а після першого проходження відкривається можливість покращувати зброю до другого та третього рівня. Але я поки що не зрозумів, де саме діставати ресурси для цих покращень. Також після першого проходження відкриваються особливі арени з босами. Ну, вони ж такі цікаві, ось вам ще декілька арен, на кожній з яких вам потрібно перемогти 3 боса поспіль за відведений час. Ну і ще перше проходження доступне виключно на нормальному рівні складності. Після цього відкривається важка складність, і лише коли ви пройдете всю гру знов на ній, вам відкриється максимальна складність у грі. І знову ж таки це тупо скопійовано з Devil May Cry та інших слешерів. Lost Soul Aside – це дуже посередній слешер, який може бути цікавим виключно в тому разі, якщо ви лютий фанат цього жанру, а нового Devil May Cry на горизонті немає, і ви не в змозі дочекатись релізу Ninja Gaiden 4. Сюжет та світ – це максимально несмачна жуйка, пережована сотні разів. Нічого унікального та нового тут просто немає. Бойова система непогана, але дуже швидко набридає, і до глибини DMC або ж Ninja Gaiden їй так само далеко, як від Землі до Марсу. Музика, що грає під час боїв, ну це такий доволі середній рок, в якому знову ж таки немає власного смаку та стилю. Простіше кажучи, це просто китайська спроба скопіювати відому серію слешерів, але вийшло так собі. Ця гра точно не коштує 2000 гривень в українських сторах або ж 60 баксів у американському. Як на мене, червона ціна для цієї гри має бути такою ж, як у нещодавнього Echoes of the End. Тому скажу так, якщо ну от прям взагалі немає сил терпіти, та ну от дуже хочеться чогось нового зі слешерів, ну тоді можете якось подивитись на цю гру, коли на неї будуть знижки. Купувати її зараз за full price точно не варто. Та от слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Lost Soul Aside вийшла на PlayStation 5 та PC, на Xbox її поки що немає. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!